Ось ми прийшли до ботанічного саду, до ботсаду не пустили, сходимо до Парку Чпаловського. Тут знаходиться така невідома скульптура. Хто знає, що це. Якась стара будівля. півзруйнована. Історична знахідка. Що це, і на фоні у нас колись був гарний будинок? Тут був фонтан. Це все в парку. Ще одна старовинна, цікава, знахідка, люди полюбляють фотографуватись. Дуже атмосферно тут, людей небагато, майже нікого нема. Один тут броджу. Прийшли на старовинні сходи. Мабуть, ця тропинка йде до моря. Такий неймовірний вид. І тут дача наш Не знаю хто це, але у нього був дуже добрий смак. Така дача? Режеє вот така кишка. Ось жіночка розлиглася або впала вже ногу подряпала десь в парці Чкалова. Ще якась цікава будівля. Бачимо вона дуже старовинна та відресторована. І вихід до моря. І ось цей спуск веде до моря. На трасу здоров'я. І сходи для екстремалів. Хто хоче там знизу підійматись, не варто.